Олександр Бадера нарешті офіційно очолив відділок Первомайської міліції. З таким повідомленням прибув начальник обласного управління міліції Віталій Гончаров.
Назначен приказом министра начальник э, Первомайского городского управления милиции Бадера Александр Владимирович. Прошу любить и жаловать.
Власне, на цьому процедура представлення і закінчилась. Начальник обласного управління М В Д звернувся до присутніх з проханням надати посильну допомогу працівникам міліції. В залі зібралися керівники державних відомств району, голови сільських рад Первомайщини та представники громадських організацій. Віталій Гончаров почув від присутніх про проблеми, які потребують вирішення. Зокрема, представники правого сектору вимагали від прокуратури прискорення розгляду справ щодо мера міста та заяв на звільненого голову Держземагентства Івана Людкевича. В свою чергу, Первомайський міськрайонний прокурор Геннадій Буц нагадав активістам, щоб ті на хвилі передвиборчого ажіотажу не переступали норми чинного законодавства. Резонансний приклад самоуправства – напад тітушок на двадцятиоднорічного Андрія Шкітіна.
Під час, скажімо так, передвиборчих перегонів деякі громадські організації, мабуть, путають свої якісь особисті інтереси такі, насправді з побажаннями громади. Деякі громадські організації перебирають на себе повноваження правоохоронних органів.
Щодо ставлення Олександра Бадери на посаду керівника міськвідділу у присутніх зауважень не було. Головний міліціонер району вже давно користується заслуженим авторитетом серед людей.